Привіт, друзі! Я вас вітаю, також вас вітаю чубушник або Філадельфус, або садовий жасмін «Пам'ять о Вехове». Дуже цікавий сорт, який вже цвів у мене в цьому році вперше, а ось зацвів вдруге. Нагадаю, на сьогоднішній день у нас одинадцяте вересня, і ось така краса в моєму саду. Він вирішив мене порадувати ще раз, як в пам'ять, <laughs> напевне, про Вєхова. Вєхов — це був відомий російський, господи, прости, селекціонер, от, який займався дійсно чубушниками. За, по астрології, по гороскопу я тілець. І вважається, що якраз саме період, коли я народився, моєю рослиною є жасмін. Ну, звісно, це не чубушник, а жасмін той, який є жасміном, той, який, ем, ви знаєте, є кімнатною рослиною, деякі сорта живуть на моєму саду, які можуть спокійно жити і на вулиці. Ну, як спокійно, плюс-мінус. Але жасмін або чубушник теж, я вважаю, моя квітка, тому що я його так обожнюю, він просто неймовірний. І цей сорт, він унікальний, тому що він має такий кремовий, жовтуватий колір. Звісно, на, на, на відео це все не видно, тому що відео, як завжди, нам все паскудить. Але його листя, ну, ви навіть помічаєте, молоде листя має такий салатово-жовтий колір, стебла червоний, бачите, такі ось красиві стебла в нього такі, дуже красиве глянцеве листя. І, в принципі, вже бачите, як він рішуче налаштований на е, зріст тут, тому що він, бачите, пускає ось такі товсті стебла. Я думаю, він буде десь біля двох метрів виростати, я сподіваюся. Дуже гарний кущ, але самі розумієте, що його бажання це означає, що вони будуть реальністю. Так от, дуже часто жасміни бувають, що вони мають ремонтантне повторне цвітіння. Звісно, не масове, а так, називається вискочка. Десь тут ось пішов пагін, і він вирішив, що, можливо, час заквітнути, і дуже радий. Хто бачив, не бачив відео з літа, то я розказував про нього, те, що у нього такий приємний, трав'янистий, такий кремовий аромат. Не незвичайний для чубушника, такий, знаєте, приторно солодкий, а ось така ось ем, ніжна, така цукеркова, можливо, якась як Рафаело, щось такого, не знаю навіть вам сказати. Ну, коротше, дуже класний сорт. Ось. Я його черенкував, хтось там може пускає коріння, хтось не пускає коріння. У чубушника в нього є певна система розмноження, це якось теж зніму вже окреме відео для вас. До речі, гарна ідея. <laughs> Коротше, пішов я знімати, напевне, відео вже про розмноження чубушників. Па-па.